Всім доброго дня! В'яжемо сьогодні двадцять перший рядок ажурного джемперу Еїр. Так, ось схема цього двадцять першого рядка. Основні зміни порівняно з попереднім рядом. Ось в цьому фрагменті, там, де в попередньому рядку було дві петлі, в цьому двадцять першому рядку ми робимо одну петлю всюди. А там, де було три петлі, так, три петлі і залишається. В цьому фрагменті на кожний опуклий рельєфний лицьовий стовпчик попереднього ряду двадцятого ми робимо один стовпчик з одним накидом в верхню петлю цього опуклого рельєфного лицьового стовпчика <clears throat> попереднього ряду. І навколо так, так само того ж самого стовпчика робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Тобто на кожен рельєфний опуклий лицьовий стовпчик попереднього двадцятого ряду робиться один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик і один стовпчик з одним накидом. В перших трьох е, стовпчиках е, спочатку робиться стовпчик з одним накидом, а потім рельєфний опуклий лицьовий. В наступних трьох стовпчиках навпаки, спочатку робиться рельєфний опуклий лицьовий навколо стовпчика попереднього ряду, а потім стовпчик з одним накидом, верхню петлю <clears throat> того ж самого стовпчика. Давайте це пров'яжемо. Так, ось ми закінчили двадцятий рядок. Робимо три петлі підйому. Раз, два, три. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Три повітряні петлі. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Так, тут у нас було дві петлі в попередньому рядку, в цьому одна. Одна повітряна петля і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду. Три повітряні петлі. І переходимо до в'язання цього фрагменту. <clears throat> Так, накид і в верхню петлю лицьового опуклого рельєфного стовпчика з одним накидом попереднього ряду ми робимо стовпчик з одним накидом. Стовпчик зробили. Тепер знову накид і навколо того ж самого стовпчика робимо опуклий рельєфний лицьовий стовпчик. Ось таким чином це виглядає. Далі <coughs> робимо накид і в верхню петлю наступного рельєфного опуклого лицьового стовпчика двадцятого ряду робимо стовпчик з одним накидом. Накид і навколо того ж самого стовпчика рельєфний опуклий лицьовий з одним накидом. Далі у нас йде дві повітряні петлі і така ж сама композиція в наступний стовпчик попереднього ряду. Так, ось перші три стовпчика ми зробили. Тепер у нас змінюється порядок. Тепер ми спочатку робимо опуклий рельєфний лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду. Далі робимо накид. Тут от в верхню петлю, тобто за, бачите, ось стовпчик зробили, а тепер за цим стовпчиком, який ми зробили, знаходимо верхню петлю стовпчика нижнього ряду і в неї пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. Ось так. І так само робимо наступні два стовпчика. Так, тут у нас дві петлі повітряні. І ось тепер так само наступні два стовпчика. Спочатку йде рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика нижнього ряду. І потім в верхню петлю один стовпчик з одним накидом. Все. Ось так виглядає пров'язаний фрагмент.
Далі три повітряні петлі і переходимо до а, наступного фрагменту. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Тут у нас було дві петлі в попередньому рядку, в цьому одна. Тобто одна повітряна петля. Наступний стовпчик рельєфний опуклий лицьовий навколо стовпчика попереднього ряду. Три повітряні петлі і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду. Тут у нас було дві петлі, тут буде одна, одна лицьова петля, ой, повітряна петля. Так, <clears throat> ось це один рапорт двадцять першого рядку ажурного джемперу Еїр. Ось так він виглядає. Його потрібно повторити ще одинадцять разів. Давайте ми це зробимо і потім повернемось. Так, ось закінчила я двадцять перший рядок. Сподіваюсь, що ви теж. Треба перевірити, щоб всюди були арочки правильно на всіх фрагментах. І закриваємо цей рядок абсолютно звичайним способом. Так, ось там остання повітряна петля. Вводимо гачок в верхню петлю крайнього стовпчика першого і робимо з'єднувальний стовпчик. Все, двадцять перший рядок завершено. Ось такий гарний візерунок. Мені дуже подобається. Сподіваюся, що вам теж подобається і сам процес, і те, як це виходить. Ось так це виглядає спереду, так зі спинки і так от з вивороту. Все. Всім гарного дня, всього найкращого, до побачення!